Нові сусідки Tymoshenko скоро знатимуть про неї все. Видавництво "Самміт-книга" передало в'язням Качанівської виправної колонії нову літературу, зокрема книги Сергія Руденка "Уряд Юлії Tymoshenko", "Вся Юліна рать", "Чоловіки Юлії Tymoshenko". Та цікаву літературу отримали не лише екс-прем'єрчині колеги по нещастю. У переданий комплект також потрапив практичний посібник "Як вижити і провести з користю час у в'язниці". Була й, так би мовити, історична література. Наприклад, нова книга українського політолога Дмитра Видріна "Про політику безперечно", роман "Утопія" на тему сучасної української політики "Труба" Анатолія Крима та історичний роман Володимира Дмитренка "Імператор Нерон. Трагедія влади". А серед новинок дитячої та художньої літератури трапився навіть унікальний альбом на 800 сторінок "Популярна історія християнства" пастора Сергія Саннікова. Поповнення бібліотеки зініціювали члени "Батьківщини", кажуть у прес-службі видавництва. Щоправда, підлеглі експрем'єрки старанно все це заперечили. Але переймалися партійці не лише цим. З 6-ї ранку молоді графітчики по льоду дійшли до середини Дніпра у Києві і не пошкодували майже 2 годин, щоб написати усього два слова: "ЮЛІ ВОЛЮ". Вже і кричали, і на стінах писали, а тепер оце на льоду червоною фарбою виводили. Бютівці запевнюють, це креативні ідеї на підтримку лідера партії. А от хто дійсно креативив, так це блогери. Вони миттєво затерли єдину букву, чим докорінно змінили суть напису.